Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про препарат, який дуже люблять приймати пацієнти в Україні, і це метамізол натрію. Препарат, який заборонений в багатьох країнах світу. Отже, метамізол натрію – це лікарський засіб, який володіє протизапальною, знеболювальною та жарознижувальною дією. Препарат застосовують при зубному болі, головному болі, високій температурі, яка не знижується іншими лікарськими засобами. Здавалося, препарат універсальний і ефективний, але чим небезпечний метамізол натрію? І перше – це агранулоцитоз. Це рідкісне, але смертельно небезпечне ускладнення при прийомі метамізолу натрію. Це стан, при якому різко зменшується рівень лейкоцитів в крові за рахунок нейтрофілів, клітин, що борються з бактеріями в організмі. Відповідно, імунітет вимикається і організм стає вкрай вразливим до тяжких інфекцій. Смертність при агранулоцитозі може сягати до п'ятдесяти відсотків у осіб, у кого розвинулося дане ускладнення на фоні прийому метамізолу натрію. Також не варто забувати про алергічні реакції від банальної висипки до анафілактичного шоку, який може розвинутися на фоні прийому даного препарату. А при тривалому прийомі даного лікарського засобу може розвинутися порушення функції печінки та нирок. Через розвиток агранулоцитозу в багатьох країнах метамізол натрію заборонений. І це такі країни, як С Ш А, Японія, Швеція, Великобританія, Австралія. А обіг даного препарату в Європейському Союзі сурово контролюється і приймається обов'язково коротким курсом і обов'язково в умовах лікарні. Тому даний препарат, який легко продається в аптеках в Україні, без рецепта, потрібно приймати обов'язково по призначенню лікаря та обов'язково разово, короткочасно, і тільки при умові, що інші засоби не допомагають, і не більше двох днів без медичного нагляду. Якщо проговорити про альтернативу даному препарату, то можна використовувати парацетамол чи ібупрофен, препарати, які вивчені і дозволені у всьому світі, навіть для застосування дітям. Отже, висновок наступний. Метамізол натрію – це не легкий анальгінчик, а серйозний препарат з потенційно небезпечними для життя ускладненнями. Його не варто використовувати бездумно, а тільки по призначенню. Будьте здорові та бережіть себе.